Друзі, ми сьогодні зібралися в офісі, щоб взяти чергове інтерв'ю, але, знаєте, зазвичай я їх беру онлайн, зізвонююсь з клієнтами в Zoom, а тут сьогодні свято. Мені вдалося витягнути Стаса до нас в гості, тож знайомтесь, Стас Бугрім, наш клієнт. А я навіть тільки що подивилась по базам. Перший ваш конкурс в нашій компанії був в лютому 2024 року.
Ну, вже майже півтора роки.
Плюс-мінус так. Да, це, ну, прям вау, неочікувано. Тому, будь ласка, розкажіть людям взагалі, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь, і будемо з вами трошки поглиблюватись в конкурси.
Мене звуть Стас Бугрім. Ми займаємось, основа це бізнес. Тобто основа це енергетика і все, що стосується енергетики в нашій країні. Працюємо ми по Україні. Є дві компанії: Іспанія, Польща. Тобто по Європі зараз по замовленням, ну, відкрито не дуже йде, але основа це база Україна, тому що ми робимо завжди все під ключ. І це не тільки відноситься до там сонячних станцій, це все, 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 що зв'язано з енергетикою, в принципі. Тобто, якщо взяти ми повністю здесь максимально компетентні, і ми можемо робити будь-що. Прям будь-що.
Міні-ДТЕК.
Да, ми робимо все.
Супер. А скажіть, от для вас сам Instagram, він більше про особистий блог зараз, чи ви будуєте для того, щоб все ж таки це були клієнти для вашого бізнесу? От яке позиціонування саме вашого блогу? Бо блог ж називається Стас Бугрім, а не Соняч, там енергетика, ДТЕК і все інше.
Да. Да, ну тому що люди йдуть в першу чергу за людиною. Якщо б ми назвали це компанією, то це просто ще одна якась там компанія. Тобто всі знають мене як цей, ну і відповідно все, що робиться, в принципі, для будь-якої соцмережі, кожна витрачена копійка, вона повинна в майбутньому монетизуватися, тому все це робиться обов'язково тільки
Це ради клієнтів, які будуть приходити, да?
раді бізнесу.
Ну да.
<laughs> Ну, бізнес, все.
По факту згодна з вами. А чи монетизуєте ви зараз свій блог як блогер? Берете рекламу? Робите комусь рекламу?
Дивіться, у нас є два варіанти, як ми робимо. Перше, це, грубо кажучи, якщо у нас хтось замовляє, ну, в основному наші клієнти – це бізнес. Ну, як не крути, це може бути маленький бізнес, середній бізнес, великий бізнес.
Угу.
Коли вони в нас замовляють продукт якийсь, я від себе безкоштовно роблю їм рекламу. Тобто, я говорю так, що про вас дізнаються все.
Угу.
І іноді там хтось витрачає там 10, 20 чи 100 тисяч доларів, і, ну, були такі клієнти, і ти робиш йому рекламу, і він там 30-40% від цієї вартості просто від цього відбиває.
І це як бонус уже чиста реклама, да?
Тобто, по суті, ну, такого не дає ніхто. Тобто у нас, да, і про нього дізнаються все.
Це вже бартер.
І якщо просто хочуть замовити рекламу, там зараз це послуга там 3300 доларів вартує це, один виїзд, зробиться там 50 мінімум відео, які завантажуються в TikTok півмільйона, Instagram півмільйона, Facebook 170 тисяч у мене підписників, і YouTube 40 тисяч.
Угу. Угу.
І я гарантую, що мінімум з всіх цих 2 мільйона переглядів вони отримають. Тобто за такі гроші, я впевнений, жоден, ну, не прогарантує.
Клас. Ні, це дуже круто, правда.
А я їм саме даю гарантію.
Прям гарантію на перегляди. І, типу, якщо переглядів там не досягаєте цієї планки, то ви потім робите додатковий контент, щоб все ж таки ці охоплення були, да?
Да, я кажу, я ще раз заїду до цього клієнта, ще зніму 10 відео, ще їх виложу у всі соцмережі, ну але ну, такого ще не було.
Угу.
Завжди, коли ми робили, завжди все супер.
Ну да. Я просто спостерігаю трошки теж за вашим Instagram, там завжди класний актив. І в сторіс, ну, ви бачили, ми вас часто публікуємо у себе на сторінці, показуємо якийсь.
Один раз. <laughs>
Це з відміткою один раз, да, але часто відправляємо і клієнтам, які, знаєте, сумніваються, ми просто там в особисті повідомлення теж обговорюємо.
А, де? Я не бачу зараз.
І в наших клієнтів було питання: ви коли прийняли для себе рішення, я буду розвивати свій блог для того, щоб були там клієнти, щоб з цього заробляти гроші. Чому обрали іменні конкурси? Чому взагалі звернули увагу саме на цей метод, а не там просто взяти рекламу блогера?
Дивіться, я не звертаю уваги там на, грубо кажучи, там щось одне, друге, третє. Я беру просто все. Тобто, якщо я вирішив, я купую всі гіви найкращі всієї країни, коли вони йдуть.
Угу.
Я просто знаю, що це мені буде вартувати там скільки там 50 там, чи 70 доларів, там, да, щоб це за весь рік. Я просто їх купую, тому що я отримую клієнтів, я збільшую актив там тих самих там переглядів відео, тобто там залетіло там відео там на 50 тисяч, воно там полетить на 100 тисяч, ще на нову аудиторію, це все моє.
Угу. Ну так.
І по-друге, всі знають, ну тобто у мене як воно йде. Якщо навіть є там дитина, да, там, або там хтось цей, але ну, зазвичай це дуже доросла у мене аудиторія, ті, що мене знають. Але у нас є така штука, наприклад, сидять за столом, да, там батьки там, з дітьми, там, ну, образно.
Угу.
І там щось заговорили там, за якусь енергонезалежність. А всі знають, що якщо до мене приведуть клієнта, я заплачу 3%. 3% – це від 300 до максимально у мене було 5 тисяч доларів комісія. І всі знають просто порадити Стаса, він мені пише одразу контакти, мої менеджери набирають, ми йому комісію платимо. Все. Я там все 100% відбиваю по року, тобто це, я за це не переживаю.
Ну, насправді, навіть у мене, коли питають, знаєте, за якусь енергетику, моя перша асоціація Стас Бугрім.
Ну ось.
<laughs> Типу, в нас вже теж таке є. Але я думала, що, можливо, це, знаєте, перша черга, тому що ви наш клієнт, і я вас знаю. Але потім, коли спілкуєшся з людьми, там, зі своїми там друзями, оточеннями, то вони вже теж, в принципі, розуміють, хто ви, що ви, чим ви займаєтесь, і вже є трошки ось ця впізнаваність. А якщо казати,
Вона дуже у нас піддалася. І це ми зробили, щоб ви розуміли, за, напевно, 3 роки.
да, вона вже виросла.
Всього-навсього. Оце все, оцю махіну.
Ну, це вау. Насправді. Тому що, знаєте, часто заходять люди і такі, так, якщо в мене з одного конкурсу нічого не вийшло, це не робоча схема, я не буду вкладати в це кошти, і сидять, чекають. Коли ж я стану впізнаваним? Що ж мені треба зробити?
Дивіться, дуже, дуже важливо, якщо ми говоримо за гіви, якщо ви в них йдете, і я дуже багато з ким сперечався спочатку, да, там в мене, наприклад, там 400, скільки там, 70 тисяч підписників. У мене там, коли було у мене 420, я перевіряю іноді актив, я не знаю, що завантажити. Тобто у мене максимальний по сторісам перегляд був 150 тисяч. Ну, типу, якщо вважати в плані активу і живності аудиторії, то там, ну, все супер.
Мертва аудиторія в гівах.
І це, я не за то кажу, що якщо ви вже збираєтесь йти в гіви, то вам треба виділити бюджет, наприклад, на півроку, на рік одразу. Тобто не треба по одному якомусь щось там якісь робити висновки, тому що, знову ж таки, якщо це просто якийсь там магазин, да, грубо кажучи, там нема особистості, то і кому будуть цікаві ті там якісь там сумочки чи ще щось. Тобто всі йдуть на особистість.
Ну, там інша стратегія має бути в будь-якому випадку.
Там інша стратегія, і якось треба їх завлікати, ту саму аудиторію. Ну, тобто треба працювати з цим, щоб вони...
100% згодна. Це факт. Люди купують у людей. І тому, якщо ви заходите в конкурс, треба не просто показувати свій бізнес, треба показувати своє обличчя, хто стоїть за цим бізнесом. Це так само, як зараз ми з вами. Я можу просто сидіти там в ноутбуці і продавати вам конкурси, але для мене набагато цінніше вийти показати, що ось живий наш клієнт, він купує наші конкурси, ось я, ми сидимо, спілкуємось, у нас велика команда людей, і ми в першу чергу команда, а не просто якийсь бізнес, який щось продає. Це теж важливо. І знаєте, а давайте подивимося, скільки зараз переглядів сторіс. От просто вживу зможете показати, що сьогодні?
Зараз мало, тому що дуже багато я професійного записую.
Угу.
Коли я записую професійні відео, у мене все завжди погано.
Ну, це завжди так. Типу, коли робота, то воно всі охоплення падають. Мені дали доступ до святого, до статистики клієнта. Просмотри. Такс, історії. Ну, народ, 95 тисяч, 48, 47, 43. Просто мертва аудиторія в конкурсах, я вам кажу. Рілси по 255 тисяч. Ну, це топ.
Ну, це небагато. Це небагато.
Розумію, але це ось за останні 30 днів. Типу, ми беремо, знаєте, такий свіжак, як то кажуть.
Десь пів року назад у мене було 30, 39 мільйонів. Це по переглядам, це по рілсам.
Угу, в загальному, да?
Facebook 35. Ну і Facebook, коли у мене було 35, він мені заплатив 2000 доларів. Тобто Facebook платить, ну, монетизацію.
Ну, да.
А зараз у мене все куди-то ушло туди.
Але, знаєте, от мені дуже подобається зараз люди кажуть, що активність дуже погана. І там заходить людина в конкурс, каже, в мене до конкурсу мене дивилось 200 людей, зараз мене дивиться 800. Дуже погана активність. Я така думаю, в сенсі погана. Ну, типу, ці ж перегляди, вони, якщо в рази виросли, тобто це вже є якийсь здвиг.
Я трохи по-іншому думаю. Я думаю, що Вони коли ж підписуються, вони підписуються на когось, да?
Угу.
Якби якщо або на цікавий контент, або ви не цікавий, або на цікавий продукт, то про який перегляд. Тобто ж сторіс як працює, воно ж теж продвігає, розумієте?
Ну да.
Воно працює, типу, як я думаю, зараз вже алгоритми, там, типу, як і TikTok, да, там, і Instagram. Або є цікаве відео, або є не цікаве відео. Цікаве відео, воно набирає перегляди.
100%.
Не цікаво, ну, тобто не цікаво, то все.
А ще ось це правило пропади на один день, і на наступний день охоплення будуть виростати. І мені клієнти кажуть, а це що, треба в сторіс через день виходити і по одній сторіс закидати? Я говорю, ну це ж будуть необ'єктивні перегляди. Можливо, десь раз воно спрацює, охоплення виростуть, але ж треба більш стабільно до цього підходити. Кажу, коли ви встигнете?
Дивіться, от той сторіс, наприклад, що був на минулому тижні, там, де 100 тисяч у мене набрало майже.
Угу.
Ми сидимо в Осокорі, сидить там моя жінка, її там подруга, все відкрито, все там, ну, то есть секс по-любому это, типа, то, что людям надо.
Да. Факт.
Да, либо там успех, либо секс, либо еще что-то, да, то, що всім нравится.
Да.
От я там знімаю, що у нас є там дівчата, скільки я там продам станції, і отак все от покажу, як воно є, да, грубо кажучи.
Угу.
Там 500 тисяч зараз держава дає для населення, там безвідсотковий кредит, да, грубо кажучи.
Угу.
Тобто я там всі хочу просто їх продати, там купу, купу, купу. Я про це кажу. Знову ж таки, тут є і там якась, да, і цей, і тут я ще роблю рекламу бізнесу, да, свому ж.
Всі тригери. На 95 тисяч.
Ніхто нічого не купив поки що. <laughs> Ось, ну 100 тисяч, ну сторіс от був він.
<laughs> Це не важливо. Да, ну це дійсно класно. От я не можу, от чесно, люди, коли заходять в конкурс, вони ж очікують як? Прийшло 10 тисяч людей, 9 тисяч мене буде дивитись. Ну, типу, взагалі, ну це нонсенс.
Ні, так не буває.
Це я не знаю, що за фантастика.
Вони потихеньку, якщо вони не відписались, вони будуть звикати, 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 і потім, я думаю, щось воно буде.
Як, до речі, з відписками після конкурсів? Наскільки ви прям відчуваєте їх? Там тіньовий бан існує, не існує?
Ні, такого немає.
А у вас, я знаю, точно знаю, є пересічення аудиторії. От ви заходите в конкурси, гарант по конкурсу 40 тисяч, ви можете отримати там вже, мені здається, тисяч 20, а то і 15. Як ви до цього ставитесь? Що можете сказати про це?
Дивіться, по відписки, ну, типу, це мене не цікавить, тому що я це все розумію, що я комусь нравлюсь, комусь не подобаюсь, да, там ще якісь там по всяким купу критеріям, які є, да, там, грубо кажучи.
Угу.
Друге питання. Я, наприклад, якщо взяти по гівам те, що ми брали за півтора року, я розумію, там я у одного взяв і того ж блогера два рази, тобто на третій раз, коли мені видаєте список цих, я вже не беру. Тобто я 100% розумію, що до мене або не прийде ніхто, або ті, хто прийдуть, вони знову ж таки вже приходили і вже відписались.
Угу.
Тобто вони відпишуться. Тобто я бачу, якщо є там, наприклад, 4 гіви і там один класний блогер, якого я ще не брав, да, або брав там Бог зна коли, то я візьму, чому ні.
Ну, вони вже були.
От як Кенді, ну супер просто.
Угу. Розкажіть про конкурс Кенді. Скільки з цього конкурсу отримали, відслідковували чи ні?
Я не відслідковую вже.
Але актив відчули, так, на собі?
І активно відчуваю. <laughs> На це вже, ну, коли в тебе півмільйона, ти на це не звертаєш вже уваги.
Я в шоці. Ну да, вже оці маленькі, там плюс 1000, плюс 2000 вже не такі значні вони, так?
Типу, вон. Ні, там гарно прийшло, там тисяч, напевно, 30-40 прийшло від неї.
Угу.
І майже там і відписалось мало, до речі, дуже мало.
Да, по Кенді, до речі, маленькі відписки. От я з ким не спілкуюсь, кажуть, що там відписувалось, ну, до 3000 людей. От знаєте, новий блог, там ти дивишся на статистику, там до 3000 відписки, і це було там протягом тижня. Зараз то, звісно, вже пройшов майже місяць, там, <laughs> здається, 2-3 тижні, можливо, то вже, звісно, будуть більшими.
Ну, тисяч 15-20 писалось.
Але ось буквально вчора був зум з клієнткою, вона вперше зайшла в конкурс, вперше зайшла до Кенді і каже: я пішла ва-банк. Ну, мені стало цікаво. Я от зараз вкладу все, що я маю, мені це цікаво, вкладу всі сили в це. Вона почала робити тригерні якісь заголовки в сторіс, почала взаємодіяти. Вона каже, конкурс закінчився, у мене було раніше 200 переглядів, зараз 20 тисяч. Каже, просто через те, що я почала з людьми спілкуватися як Кенді. Типу, закинула, знаєте, якусь історію, там, типу, якийсь заголовок смішний, там, типу, у мене таке сталося. І воно вже понеслось, люди вже слідкують, тому що ось аудиторія Кенді, вона до такого звикла, і, в принципі, вони на це реагують.
Ну, да.
Тому це дуже класний вже був показник.
Потім, хто ще був із гарних був, Сімбочка точно, то супер просто, у нього актив просто супер був.
Угу.
І ми коли з вами тільки починали, дівчинка була ще, у неї трошки більше мільйона, не пам'ятаєте?
Іра Пістрюга?
Да, от у неї, от я би у неї купив би.
Це був саме перший конкурс ваш.
Да, от я б у неї ще, от зараз би я купив би неї.
Іра Пістрюга, ми вас чекаємо.
От думаю, дуже теж потужно було.
Супер. А чи відчуваєте ви різницю, якщо це автоконкурс якийсь, там, де розігрується авто, і просто маленький конкурс, де кращий актив? От для вас відчутно чи ні?
Ну, вже на зараз я не маю, ну, не можу навіть зрозуміти, відкуди, що я куди.
Вже все одно, да? Вже просто беремо та й беремо. Головне, щоб блогер був якийсь новенький, щось прикольне.
Так.
Супер. Цікаво ще те, що ви ведете блог російською мовою. От розкажіть про себе.
І так, і так я веду.
І так, і так, да. Я теж помічала.
Я не російською, а запорожський. На запорожському ми ведемо.
Хорошо. <laughs> Це як я на херсонському.
Ну, дивіться, ну, знову ж таки, коли йде телефонна розмова з клієнтом, перша зазвичай, то ну, от зараз я вже переформатувався, 100% це українською, вітаю, добрий день.
Угу.
Якщо бачу, що йому незручно, я переходжу на російську. Да.
Угу.
От, а питання в тому, що от ти, якщо хочеш висловити свою думку, от ти думаешь на этом, ты не можешь по-другому сказать, потому что это будет некорректно, ты не доведешь до какой-то грани, которую ты хотел бы человеку показать.
Емоційно.
І третє питання, наприклад, якщо відео залітає в Тіктоці там на 200-500 тисяч, ну тобто у мене 20-30% перегляди – це аудиторія з міста Львів. Ну, типу, якби, тому я думаю, всі до цього плюс-мінус там, кожен далі собі нехай вибирає.
Угу. Ну, 100%. А який інсайт ви для себе винесли після участі в конкурсах? От що ви зрозуміли, що класного в конкурсах, чому ви готові заходити в конкурси от в кожен постійно, по колу, от поки всі блогери не закінчаться?
Ні, так у мене нема того, я просто хочу мільйон в Інстаграмі живої і все.
Я пам'ятаю розмову з Стасом, це саме перша ціль, хочу мільйон в Інстаграмі. Думаєш, окей. Є Саша Петрайчук, теж дуже хоче мільйон в Інстаграмі. От, але щось досі от мільйону нема. Був мільйон, стало 988 тисяч. Був знову мільйон і один, стало 990 тисяч. Це складно.
Ну, дивіться, питання ж не в мільйоні і скільки часу.
Скільки ви готові виділити часу, щоб набрати мільйон?
Питання в тому, що ми просто робимо свою роботу. Це перший момент. Другий момент, я сам знімаю дуже багато контенту. Окрім того, що я сам знімаю, у мене є ще піді мною купа блогерів, які працюють на мене. Їх, ну, дуже багато.
Хто ці блогери?
Ну, з кимось працюють на мене, <laughs> щоб не обиделись.
Ага.
З кимось робиться, грубо кажучи, колаборація.
<laughs> Колаборації спільні якісь, да?
Комусь деякі з них приємні, комусь максимально неприємні. Ну, всіх плюс-мінус, всі, ну, намагаються зі мною там якийсь робити, ну, окрім серйозного контенту, якийсь хайп.
Да.
І, якби, ну, це та своєобразна гра, да.
Угу. Ні, ну постійно треба створювати інфоприводи, щоб бути цікавим.
От ми, наприклад, у вівторок їдемо, ми будуємо станції, є така компанія Foxtrot. Не знаю, чули, не чули?
Угу.
Дуже, дуже великі хлопці.
Так, чула.
От, ми будуємо їм зараз дуже великі станції і будуємо їх в Миколаїв, Кропивницький і Одеса.
Угу.
Є дівчина, з якою ми знімались, Електродіва. Вона рекламує машини, електромобілі, вона там є там представником певних брендів. Ні, я вам покажу, тому що без цього ви мене не зрозумієте просто.
Можливо, десь і бачила дійсно. Давайте.
Ось вона.
Да, вона мені десь зустрічалася вже в стрічках. Ваша цільова аудиторія в цілому.
І ми з нею удвох з нею їдемо там на 3-4 дні на машині, на електромашині, в цю, как би, якби це. У неї там, у мене є там жінка, у неї там є там, все, і ми їдемо з нею.
Угу.
І от це от зараз оце ми будемо говорити.
Ну да, буде набирати.
І зараз буде набирати 100%. Тому я
А ви там ще по-любому ще ганька подамо, да?
що щось треба ще придумати, цікаво, ще поки не знаєш.
Ну да. Я думаю, щось буде.
Тому як веду до того, що окрім там гіовея, окрім того, ще колаборація, ще блогери, ще я сам щось знімаю, і воно росте, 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 воно не може стояти.
Угу.
Я не тільки на гівах живу, да? Я роблю все для того, щоб просто зробити там якусь галочку для себе поставити, все в мене це є, все, далі рухаємось далі.
Да.
Все.
Оце насправді дуже важливо. Ніколи не думайте, що конкурс — це чарівна пігулка, ви такі зайшли, і ви будете на них собі сидіти, знаєте, як всі кажуть, підсіл на іглу. Ні, це не так. Просто що це як один з методів просування в Інстаграм.
Так.
Але якщо ви використовуєте все комплексно, мультиканально, ось тоді це приносить ваш там результат, за яким ви йдете все своє життя, там деяке. Тому багатоканальність, вона має бути присутня абсолютно в усьому, в кожному бізнесі, в кожному особистому бренді, абсолютно всюди. Я ще хотіла спитати, як ви плануєте свій контент в Інстаграмі? Тобто просто по натхненню, чи у вас є певна стратегія, що я публікую, в якій кількості, життєвий контент, професійний і так далі?
Дивіться, чим більше ти публікуєш, тим краще.
Угу.
Тобто, знову ж таки, я не так трошки йду, я йду спочатку, у мене йде все в TikTok, Facebook, YouTube, Найкраще з TikTok я за цей в Instagram, в Рілси, а в Stories я там, ну, теж я там можу в день зняти там 20, а можу день 1, 2, 3.
Угу.
Ну, типу, тут по натхненню.
Угу.
Ну, але знову ж таки, бажано знімати більше, але ти або робиш по натхненню, або у тебе є продукт, який зараз цікавий людям, і ти намагаєшся про нього більше і більше говорити, тому що це все твої гроші на самом деле.
Ну так.
Вот, и ты, ну, и опять-таки, на самом деле, все, что ты делаешь, это все идет к деньгам.
Все гроші. <laughs> 100%.
<laughs> К сожалению.
Ми не меркантильні, але, ну, ми любимо гроші. <laughs> Типу, це факт, воно так і є.
Да.
Клас. І давайте від вас якусь напутственну річ тим людям, які от сумніваються, бояться, оце гів, це все накрутка ботів, та сюди, не знаю, заходити, не заходити, що ви їм порадите? І як себе поводити під час конкурсу? Що робити, чого боятись, до чого готуватись?
Ну, по-перше, нічого, напевно, не боятись, а по-друге, ну, скажу, напевно, як всім, якщо це ваші останні гроші, ну, напевно, ні. Якщо ви там це, якщо у вас є фінансова можливість і, ну, там, типу, ви хочете чогось досягти, ну, якось там, виділіть собі якийсь бюджет там на рік, і на півроку, на 3 місяці, да, там, попрацюйте там. Просто, опять-таки, вот мы есть там один блогер Зарсус, да?
Угу.
И у нас с ним постоянно там противоречие. Там сегодня хреново набирает просмотры, завтра хорошо, послезавтра у меня набирает, у него не набирает. И вот это вот мы постоянно общаемся.
Качелі. <laughs>
Да, и мы всегда друг другу говорим одно. Либо есть интересное видео, есть неинтересное. Если вы неинтересный человек или ваш продукт, ну, к сожалению, значит, это не ваш. Ну, не все могут быть предпринимателями, да, ну, как бы не все могут работать, там, еще зарабатывать миллионы.
Да?
Кто-то должен работать на дядю. Ну, это правило жизни.
Так і є. Хтось просто створений для того, щоб керувати, а хтось підкорятися.
Ну, і це, знову ж таки, підприємство, це якісь ризики, щоб втратити все, наприклад. Да?
Да. Тому, якщо це ваші останні гроші, ніколи в житті не вкладайте їх разово.
Ні, ну чому можна спробувати, якщо може і піде.
Ну, знаєте, відразу в співпраці, ну, я не думаю, що це буде. Оці люди, які заходять, беруть конкурс на там 6-10 тисяч підписників і все, і після цього нічого. От у них є гроші останні, там, останні 10 тисяч гривень я вкладу в конкурс і сижу, чекаю, коли воно ж мені окупиться. Ну, так не працює. Ну, погодьтесь, це факт, що там раз в году, звісно, палка стріляє, але це дуже складно, і я б, мабуть, не віддавала б останні кошти в один якийсь конкурс.
Це знаєте, це і трошки інше. У мене там я продаю курс по сонячним станціям. Він вартує там, ну, символічно $1000.
Угу.
Я міг його продавати і за 200, і за 300, а я вирішив, що продаю по 1000, тому що, ну, я буду розуміти, що якщо людина прийшла, це буде хоч якась серйозність.
Угу.
Ну, мы там все, там у нас все супер, там не воздух, то есть там реально все это, поддержка, чаты, ну, то есть все супер. И вот у меня обращается, говорит: Стас, у меня есть $500, я хочу строить солнечные станции, и, типа, я еще 1000 найду, там, и, ну, типа, я розумію, що, ну, типу, окей, а далі інструмент, реклама, закупка, то все тобі як точка входу у тебе там, ну, нехай там 20-30 тисяч доларів, щоб хоча б почати це робити, як ти купиш, ти почитаєш, то, що можна почитати і на Ютубі, грубо кажучи, да, ту саму інформацію, тільки там дольше збирати.
Та що ти будеш з цим робити? Угу. Да. Але ця інформація тобі нічого не дасть, якщо ти її не використаєш.
Ну, то те саме, так.
Це треба одразу заходити системно до цього. Погоджуюсь. Ну, я думаю, що ми з вами, я інфлюенс-маркетолог, ми з вами спілкувалися стосовно закупки реклами в блогерів, і я вам теж казала, що немає сенсу заходити купувати одну рекламу. Вона вам нічого не дасть. Якщо ми вкладаємо кошти, то ми йдемо в довгу історію і робимо це більш масштабно, закупка має бути великою. Так само і з конкурсами. Поставили ціль, ми до неї йдемо стратегічно, а не просто, ну, повезет, не повезет, щось то там я спробував, та й все. Тому, друзі, ми впевнились в тому, що конкурси працюють. Аудиторія з конкурсів приходить жива, вона проявляє активність, просто з цією аудиторією треба вміти працювати.
100%.
Не просто чекати і, знаєте, от часто мені вчора дівчина сказала, так під час конкурсу не було жодного лайктайму і не було коментайму.
А навіщо вони взагалі не... А я оце би вообще убрав би, якщо чесно.
Воно треба пояснити для чого. Я каже, не було лайктайму. Я кажу, не може бути.
Знаете, почему бесит?
Чому?
Потому что ты заходишь, выкладываешь видео, последнее, и заходишь под этим видео, і там цікаво у вас було дивитись, це все цікаво, цікаво.
Угу. А можете не брати участь в комент-таймах, залиште просто лайки.
А мені взагалі це не треба нічого.
Ну, скажете сервіс-менеджеру, ми скажемо.
А реально так можна, щоб не писали?
Можна.
Вообще було б супер.
Це зробимо взагалі легко. Нам навіть краще, там іншим більше дістанеться, знаєте.
О, нехай іншим пишуть, мені не треба.
Ну ось. Але я до чого веду? Каже, не було ні лайків, ні коментарів, нічого. Я говорю, такого не може бути. Ну, в нас в кожному конкурсі вони є, і я знаю, що там є стабільно людей 50, які 100% будуть писати лайки і коментарі. Каже, які пости виставляли? Ніякі. <laughs> Я така, ну, в смислі, це ж абсурд. А де будуть лайки, якщо нема постів? Так само і з контентом в сторіс. Де будуть перегляди сторіс, якщо сторіс немає? Де буде взагалі активність і знайомство з вами, якщо контенту не створювати? Тому заходити в конкурс, має бути підготовлений контент, його має бути багато, він має публікуватися систематично, і тоді конкурси будуть приносити якийсь результат, а не просто так ігрушки.
Ну, контент, да.
Тому я вам дуже дякую, Стас. Ви дійсно дуже класний кейс для нас. І я думаю, що це і для вас дуже крутий результат. Ви з цього отримуєте свої гроші, свій прибуток. Вже відбили всі кошти, які вклали люди.
А воно ж не зрозуміло, відкуди вже все йде.
Колись воно відбувається, я думаю.
Ну, вони колись відбувають. Але як це прорахувати, це impossible. Ми ж самі теж робимо контент, тому і дуже багато ми робимо.
Ну да. Супер. Дуже дякую вам за цю розмову, що дали рекомендації. Правда, було дуже приємно з вами познайомитись трошки ближче.
Дякую.
Всім дуже дякую. Гарного вам дня.
Гарного дня.